Чому, коли ви плачете, до вас підходить кішка і лягає поруч? Багато людей вважають, що кішки – це беземоційні тварини, які навіть не прив'язуються до свого господаря. Однак це твердження є докорінно помилковим, адже кішки здатні відчувати прихильність і навіть солідарність. Чи помічали ви, як ваш кіт намагається триматися до вас ближче в моменти вашого смутку та сліз? Така поведінка пухнастого улюбленця цілком зрозуміла. Проста розгадка. Кішки не можуть відчувати емпатію у звичному для нас розумінні цього слова. Однак ці тварини здатні вловлювати та зчитувати настрій людини за її фізіологічними особливостями. Так, кішка цілком спроможна відчути тремтіння тіла господаря в ті моменти, коли він ридає. Вона легко відчуває зміну біополя та енергетичних вібрацій людини. Прагнучи виявитися ближче до засмученого господаря, пухнастий вихованець тим самим прагне його втішити. Важлива примітка: у жодному разі не проганяйте вашу кішку, коли вона захоче проявити до вас співчуття. Інакше улюбленець приховає образу і стане вас уникати. Друзі, як втішають вас ваші пухнасті вихованці, коли ви плачете? Обов'язково діліться своїм досвідом в коментарях. Ви ще й досі не підписані? Не мешкайте та підписуйтесь, а також тисніть на дзвіночок під відеороликом, щоб не пропустити свіжі випуски. До нових зустрічей, друзі! Бережіть себе та наш малесенький, затишний дім під назвою Земля.